Для шанувальників GTA 4 є чудова пропозиція. Можна купити гру, навіть пакет з трьох частинок зі знижкою мінус 70%. Коштує гра 128 гривень. Я її проходив, вона мені дуже сподобалась, тому що вона розказує дуже цікаву історію одного з переселенців в Америку. Також є пропозиція «Козаки», третя частина, мінус 66%, коштує гра 94 гривні. Дуже різних багато сталося розпродажів, а також особливих подій. Давайте переглянемо, що ж нам пропонують і по знижкам. До 21 серпня можна забрати зі знижкою в мінус 35% ремастер на Legacy of Kain. Коштує дві гри 390 гривень. Якщо вам подобалась ця гра раніше, придивіться, можливо, вам сподобається і ремастер. Moon Eye Studio з 17 по 24 серпня приймає участь у Gamescom фестивалі і презентує не тільки якісь новинки, а ще й пропонує купити зі знижкою свої ігри, які вже випущені. Наприклад, Lost Ember можна купити зі знижкою в мінус 60%, коштує 151 гривню. Далі нам пропонують такі ігри, як Farewell North зі знижкою мінус 50%, щось про гриби з Smushy Home зі знижкою мінус 50% та деякі інші проекти. Якщо вам подобаються ігри цих студій, будь ласка, заходьте, підбирайте те, що хотіли давно придбати. Також проходить фестиваль Playmeow Games. Це ігри для дорослих, якщо розумієте, про що я. Тобто там є різні новели, різні симулятори. Якщо вам до вподоби такий жанр, заходьте, подивіться, є ігри зі знижками. А ми рухаємось далі. Епоха імперії закінчилася, але не всі про це знають. Я натякаю на росіянців, вони хочуть відновити імперію, але це їм не вдасться. Але до ігор повертаємось. Розпродаж серії ігор Age of Empire, знижки до мінус 70%. На різні частини є різні знижки. Що вам більше до вподоби, заходьте, підбирайте. Є, наприклад, Age of Mythologies, є Age of Empires, просто перша, друга там частини, ще якісь. Якщо ви фанат цих ігор, заходьте, знижки і правда дуже непогані. З нагоди фестивалю Gamescom 2025 нам представили колекцію ігр з Японії.
Тут можна підібрати собі, що вам хочеться, що вам подобається. Знижки на деякі проекти сягають мінус 80%. Якщо ви цікавитесь іграми з Японії, будь ласка, зайдіть, обов'язково подивіться, що тут пропонують. А ми рухаємось далі. Розпродаж від видавця Microprose пропонує нам знижки на різні свої проекти. Є дуже багато різних симуляторів, так як один з засновників компанії – це пілот повітряних сил США. Тому якщо вам подобаються різні літальні симулятори і не тільки, заходьте, подивіться, є дуже непогані знижки. Можливо, підберете собі щось цікавеньке і придбаєте. А ми рухаємось до наступних знижок. Розпродаж від видавця... О, тривога. Епічно. Розпродаж від видавця Cube Game. Знижки пропонує нам до 82%. Цей видавець розпродає різні франшизи, такі, наприклад, як Stalker 2, Sekiro та багато-багато інших. Можете зайти, подивитися, які є знижки на різні проекти. Якщо вам до вподоби більш китайські якісь тайтли, знижки сягають мінус 75%. Ось різні є ігри. Якщо вам до вподоби другий Stalker, є можливість придбати його зі знижкою мінус 30% за 979 гривень. Якщо вас цікавлять якісь інді-проекти та інші, будь ласка, заходьте, є дуже непогані знижки. Можливо, щось придбаєте собі по дуже класній ціні. Видавець Ash Games святкує своє 40-річчя. Знижки пропонують нам до мінус 80%. Цей розпродаж буде тривати до 2 вересня. Діти підуть в школу, а ви, в принципі, можете пограти нормально. Тому зайдіть, подивіться, є різні проекти з різними знижками, можливо, підберете собі щось цікавеньке. Для себе я не побачив щось із такою знижкою, що я ось прямо захотів купити, але мінус 40% теж непогано, якщо ви хочете пограти в якусь гру ось прямо зараз. До речі, це, здається, така найдовша гра, там, де ти ходиш, лазиш, щось збираєш і просто витрачаєш час. Тому заходьте, підбирайте, що подобається саме вам. Є непогані пропозиції. О, навіть мінус 60%. Фанатам Lego є чудова новина. Знижки до 90% на різні Lego ігри. Наприклад, серія Batman Video Game можна придбати за 82 гривні. Знижка на неї мінус Є ще різні ігри, наприклад, про супергероїв Marvel зі знижкою мінус 80%. Якщо ви фанат мультику Скубіду та інших пригод, кролів, качок, койотів і інших тваринок, будь ласка, заходьте, непоганий варіант, мінус 90%. На франшизу Dying Light є знижки. Наприклад, друга частина Human Summer, тут навіть включені 5 продуктів, є знижка мінус 70%. Просто друга частина Stay Human є знижка в мінус 67%. Що вам більше до вподоби, можете зайти подивитися. Перша частина Dying Light, будь ласка, мінус 80%, коштує 69 гривень. Також є знижки на різні DLC до цих ігор. Фанатам обов'язково до перегляду, а чи придбавати чи ні, то вже вирішуєте ви. Думав, хоч тут без цього обійдеться, але фіг там. Розпродаж від ES Digital Games Ltd. Ось. Також з нагоди Gamescom фестивалю 2025 року вони пропонують знижки до мінус 75% на різні ігри. Нагадаю, що цей видавник дуже тісно співпрацює з Russian Federation, тобто окупантом, терористом та інші речі, пов'язані з російською агресією проти України. Тому я не радив би купувати ігри від цього видавця, який має тісні зв'язки з різними російськими розробниками та видавцями. А остаточне рішення приймаєте ви. Рухаємось далі. До 3 вересня буде тривати розпродаж від Raw Fury Games. Тут можна знайти різноманітні проекти з цікавими і непоганими знижками. Наприклад, на Bad North є знижка в мінус 80%. Коштує ця гра лише 65 гривень. Я на своєму каналі якось проходив кілька рівнів, тому якщо ви не знаєте, що це за гра, можете ознайомитись, посилання буде ось тут. Так що заходьте на розпродаж, можливо, і ви підберете собі щось цікавеньке. Для фанатів World of Tanks, я так розумію, виходить частина 2.0 від Wargaming Group. В них будуть презентації та все інше. Якщо ви фанат цієї гри, у вас є можливість подивитися презентацію, і ось тут навіть внизу є якісь невеличкі знижки або нормальні знижки до мінус 50%.
Наскільки я знайшов інформацію, то Wargaming Group передала свої права якійсь росіянській компанії і з ними більше не співпрацює. Натомість вони розробляють інші ігри, як я розумію, без росіянців. Також вони засудили агресію Росії проти України і як мінімум засуджують війну проти нас. Чи грати в їх ігри, тут вже вирішуєте ви. Кому подобаються жахи, головоломки та виживання, є знижка на Tormented Souls у розмірі мінус 90%. Коштує гра 41 гривню. Випустили її у 2021 році, і вона має 4700 позитивних відгуків. Якщо вам подобаються жахи, головоломки, будь ласка, придивіться, можливо, придбаєте цю гру за вигідною знижкою, тому що мінус 90% це реально вигідно. На Paleo Pines є знижка в мінус 70%. Коштує гра 165 гривень. Вийшла у 2023 році. Має 1700 позитивних відгуків. Подобається фермерське життя? Прекрасно можете спробувати розвивати якусь свою галявинку, садити різні продукти, обробляти їх і доглядати за ними за допомогою динозаврів. Так, саме динозаврів. Тому, якщо вам не хочеться купувати за шалені гроші Palworld, можливо, це буде деякою заміною. На Assassin's Creed Origins є знижка в мінус 90%. Спробуйте подорож у Древній Єгипет. Можливо, історія про асасинів і придумана, але побувати у древньому світі, дізнатися якісь цікаві подробиці про архітектуру та побут – це дуже цікаво, на мою думку. За 91 гривню ви можете це зробити. До речі, до події Gamescom Ubisoft також проводить непоганий розпродаж на свої проекти. Знижки до мінус 85%. На деякі ігри можна знайти знижки в мінус 90%. Наприклад, Anno 1800, Riders Republic, Ghosts Recon, Tom Clancy's та багато цікавих інших пропозицій. Можете зайти, я ось дивлюся в Ubisoft Connect і подивитися, що в них є по непоганим знижкам. До речі, в Steam роздається безкоштовна гра Shade Silver. Її можна охарактеризувати як геройська стрілянка та двовимірний платформер. Також безкоштовно можна забрати костюм Like a Dragon Пірат Якудза. Мабуть, найдивніша знижка, яку я бачив. Мінус, чи воно сумується, коротше, на колекцію візуальних новел знижка ось така от, і коштує вона всього лише там якихось 11 600. О, Ви заощадите 600 гривень, якщо придбаєте комплект зі знижкою. До 24 серпня буде проходити фестиваль GAMESCOM, там будуть показувати різні новинки, які мають вийти незабаром. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь, дивіться, отримуйте задоволення і плануйте, які ігри можна буде пограти у майбутньому. А з вами був братик Єнот. Якщо вам сподобалось, напишіть це в коментарях, поставте вподобайку, поділіться відео з друзями. Побачимось!